Товарищи, рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась!
25 жовтня 1917 року став у величезній державі, яка колись називалась Російською імперією, червоним днем календаря. Червоним не лише через більшовицький переворот, який відбувся під червоними стягами, але червоним від пролитої крові мільйонів людей. Адже прийшовши до влади, більшовики автоматично розв'язали громадянську війну, вже не червону, а чорну дату в історії Росії. Після лютневої революції 1917 року в країні запанувало двовладдя. Формально влада знаходилась в руках тимчасового уряду, який повинен був діяти до обрання установчих зборів. Але реально влада була подріблена між численними політичними партіями, кожна з яких контролювала своїх прихильників. Найбільше послідовників було у більшовиків. Це були і солдати, і робітники, і селяни. Кожним більшовики обіцяли щось своє: солдатам завершити війну, робітникам гідну оплату праці, селянам віддати землю. Більшовицькі комітети в поті чола проводили агітацію серед населення. Через кілька місяців дедалі більше росіян стали вимагати від тимчасового уряду негайно завершити війну та втілити в життя всі свої обіцянки. Але уряд, який роздирали численні внутрішні протиріччя, фактично був недієздатним. Після кількох пробних заколотів більшовики вирішили діяти рішуче. Повстання почалось в ніч на 25 жовтня. Вірні більшовикам революційні матроси та солдати захопили усі стратегічно важливі точки у Петрограді – вокзал, пошту, телеграф, електростанцію. Тимчасовий уряд засів у колишній царській резиденції – Зимовому палаці, який дуже швидко оточили сили повстанців. Захищали владу 200 жінок з батальйону смерті, 3 роти юнкерів, більшості з яких нещодавно виповнилося 18 років, та 40 інвалідів з полку георгіївських кавалерів. Протиставити тисячам добре озброєних революційних солдатів та матросів купці захисників було нічого. Більшовики блискавично захопили Зимовий палац та на місці одразу ж провели другий всеросійський з'їзд рад робітничих та солдатських депутатів. На ньому було проголошено, що вся влада переходить до більшовиків. Одразу ж було опубліковано декрет про мир, а за ним декрет про землю. Таким чином більшовики одним махом задовольнили вимоги народних мас, на які вони опиралися – солдатів та селян. Одразу ж було сформовано Раду народних комісарів на чолі з Володимиром Леніним. Почалося формування вищих владних органів радянської Росії.
Та з приходом до влади більшовиків та різноманітними декретами довгоочікуваний мир в змученій війною Росією так і не прийшов. На фронті, який майже розвалився до кінця 1917 року, німці посилили наступ, користуючись хаосом та анархією в управлінні російськими частинами. В самій державі почався масовий протестний рух проти нової влади. Проти більшовиків виступили їхні колишні союзники, різноманітні партії лівого та правого спрямування, а також монархісти, які хотіли повернути до влади нащадків Миколи II. Держава почала тріщати по швам. Про самостійність від Росії оголосила Центральна Рада в Києві. В Туркестані, Закавказзі та Фінляндії створено уряди, непідконтрольних більшовикам, а на Дону, Кубані та Кавказі почали формуватися армії під керівництвом колишніх царських офіцерів для боротьби з червоною чумою. В таких екстремальних умовах нова влада проявила безпрецедентну рішучість, хоча була за крок від повного провалу. Було екстрено сформовано Червону армію та Червоний флот. Більшовики хитрістю прийняли умови держав Троїцького Союзу про мирне врегулювання, а вже через кілька місяців визнали їх недійсними. Розуміючи, що втримати владу на величезній, охопленій бродінням мас території, вони можуть тільки силою, більшовики розпочали громадянську війну.